Сашко Дерманський «Чудове чудовисько. Лист Страхополоху». Страхітливий ліс. Верховному Страхополоху особисто в пазурі, цілком таємно. Ваша жахітносте, сьогодні, набувши людської подоби, я провів перший глип. Підглипень учинив нечуване. Він разом із людською дівчинкою відвідав школу. Це місце, де людські діти навчаються. Він поводився дуже необачно, мов тому я без ускладнень зміг з ним, за ним глипати. Люди реагують на підглипня вкрай дивно. Вони дивуються, але не бояться його. Спочатку він їхав у маршрутці, а потім побував у школі на чудернацькому святі. Здається, я чув назву «Маскарад». Там усі були переодягнені й танцювали довкола колючого дерева. Ніхто з людей не звертав уваги на те, що поміж них ходить підглипень. Мабуть, вони вважали, що і він перевдягнена людина. Мушу визнати, що під час першого глипу підглипень поводився легковажно. Мені навіть задля провокації вдалося піти з ним на прямий контакт. Це була розмова, однак він зовсім нічого не запідозрив. Тому гадаю, що не матиму особливих труднощів і надалі. Утім, спробую перевтілитись і обрати найзручнішу, максимально найближчу до підглипня позицію для подальших глипів. Тремчу від жаху. Акула.